Ми маємо прямокутник А Б С Д зі стороною, що дорівнює тридцять сантиметрів. Одне коло описане навколо даного прямокутника, інше коло дотикається до трьох сторін прямокутника. Довжина другого кола нам відома, тому ми можемо знайти радіус кола з центром в точці О два. Довжина кола два пі ар і дорівнює шістнадцять пі. Звідси радіус буде дорівнювати вісім сантиметрів. Ну, а якщо ми з точки О два проведемо перпендикуляри до Б С і до А Д, то це буде радіус один, радіус другий, а відповідно оцей відрізочок К М є діаметром кола з центром в точці О два, а по довжині він дорівнює стороні А Б. Тому А Б буде вдвічі більше, ніж радіус, і А Б буде дорівнювати шістнадцять сантиметрів, і це відповідь Г. Далі ми маємо знайти довжину радіуса кола, описаного навколо прямокутника А Б С Д. Центр описаного кола знаходиться в точці перетину діагонали прямокутника в точці О один. Радіус, відповідна половина діагоналі. Діагональ прямокутника ми знайдемо з прямокутного трикутника А Б С, тому що ми маємо дві сторони цього прямокутного трикутника шістнадцять і тридцять. За теоремою Піфагора А С в квадраті дорівнює А Б в квадраті плюс Б С в квадраті. Отже, А Б ми знайшли шістнадцять, Б С у нас є тридцять, і обчислюємо двісті п'ятдесят шість, додаємо дев'ятсот. В результаті будемо мати тисяча сто п'ятдесят шість. Подивимося таблицю квадратів, яка є в довідкових матеріалах. Корінь із тисячі ста п'ятдесяти шести буде дорівнювати тридцять чотири. Отже, А С дорівнює тридцять чотири сантиметри, а тоді А О один буде дорівнювати половині сімнадцять сантиметрів. Це ми бачимо відповідь Д. Ну і далі нам потрібно знайти довжину відрізка О один, О два, відстань між центрами даних кіл. Можемо, наприклад, як знайти цю відстань? Якщо ми з точки О один проведемо перпендикуляр до А Б в точку дотику, от сюди, нехай О один К, О один П перпендикуляр до А Б, то довжина цього перпендикуляра О один П дорівнює половині сторони Б С і буде дорівнювати п'ятнадцять сантиметрів. Отже, О один П дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. А якщо говорити про О два П, то це радіус нашого кола з центром в точці О два, і ця довжина буде дорівнювати вісім сантиметрів. А отже, щоб знайти довжину О один О два, ми від п'ятнадцяти віднімемо вісім і будемо мати сім сантиметрів. Як ми бачимо, це варіант А. Знаходимо радіуси вписаних кіл. Ромб. Центр вписаного кола – це перетин діагонали ромба. Радіус, проведений перпендикуляр з точки О до, наприклад, сторони ромба О H. Цей радіус дорівнює половині висоти ромба, тому що якщо я проведу з точки А висоту А П, то ми можемо сказати, що розглянувши трикутник А П С, О H – це середня лінія цього трикутника, і вона дорівнює половині сторони А П. Тому якщо висота чотири сантиметри, то радіус буде дорівнювати два сантиметри. Це варіант Д. Трикутник з площею двадцять чотири квадратних сантиметри і периметр дванадцять сантиметрів. В даному випадку варто пам'ятати формулу площі трикутника, в який можна вписати коло з радіуса R. Така площа дорівнює P на R, де P – це півпериметр трикутника. Тому ми можемо знайти радіус, для цього потрібно площу поділити на півпериметр, тільки тут P – це півпериметр. Отже, площа у нас двадцять чотири, і ми ділимо на півпериметр на шість. В результаті будемо мати чотири сантиметри, варіант відповіді А. Ну і квадрат з периметром шістдесят чотири сантиметри має сторону шістдесят чотири ділимо на чотири, буде мати шістнадцять сантиметрів сторона такого квадрата. Центр вписаного кола – це точка перетину діагоналей квадрата, ну а радіус – це перпендикуляр, проведений з даної точки до сторони квадрата. І він дорівнює половині сторони квадрата, тобто буде дорівнювати вісім сантиметрів. Відповідь В.